Друзі, всім привіт! Ми на каналі Ремонт фортепіано. І сьогодні у нас дуже цікава тема, дуже потрібна тема. Це універсальний екстрактор. Що це таке і для чого він потрібний? Ну, трошки перед історією. Я дивився різні відео, шукав, як можна ремонтувати молоточки з контрфенгером. І, ну, є на різних сайтах, можна замовити в інтернеті, там, чи на Яні, чи на Мейне, це не має значення. На інших можна, їх багато є. Можете замовляти де що хочете. Але є один маленький нюанс. В чому полягає нюанс? От даний інструмент я замовляв на <clears throat> AliExpress, на китайській платформі, всім знаний. Чому виникла у мене потреба саме замовляти <clears throat> цей екстрактор? Для чого він потрібний? Перше, давайте я такий короткий опис дам. Значить, з чого він складається? Так, тут у нас є клема спеціальна. Ось. Вона йде окремо. Ну, вона йшла в комплекті з ним, звісно, з цим інструментом, з екстрактором. Наприклад, на сайті Мейне він позиціонується як універсальний екстрактор для піаніно і роялей. Я знайшов на AliExpress, на жаль, тільки отакий варіант. Він дуже подібний, якщо от візуально чисто ви подивитесь там в Мейне, чи в Яні, чи там в Шафі, чи ще в якійсь фірмі, немає значення. Він дуже подібний, але є маленькі але. Справа в тому, що ось ця верхня планочка, вона занадто велика, занадто товста. І насправді він, в принципі, там так і позиціонується як екстрактор молотків. Да? Тобто, як це працює, як ця система взагалі все це працює. Значить, от беремо, чесно кажучи, <laughs> я ще й не пробував ні разу ним користуватися, тому зараз це буде вперше. Давайте перевіримо то, для чого він створений. Він створений, в принципі, для молотків, але я його насправді <laughs> замовляв не для молотків, тому що закази на молотки, ну, це такі трохи серйозні закази, там ти робиш таку повну екстракцію, повністю заміну, і мало хто з клієнтів готовий робити такі дорогі ремонти. В більшості випадків я його купив для контрфенгера. Ну, але давайте зараз подивимося, як це працює. Значить, кладемо його, оцей молоточок, в цю виїмку. Ось так. Можна отак. І тут є декілька варіантів, до речі. Декілька варіантів. Що я маю на увазі декілька варіантів? Ось він зайшов, бачите, зайшов. Перше фіксуємо, можна цим болтом фіксувати. Що важливо? Важливо, щоб оце воно було з'єднані. Оце верхня планка з нижньою планкою. Це верхня з нижньою було з'єднане. Це перше, що треба. Далі закручуємо цей болтик. Для чого? Ну, для того, щоб штиль не рухався, щоб він зафіксувався. Так, є. Далі йдемо. Можемо використати цю клему. По факту, цим болтом не завжди можна користуватися, але в деяких моментах ним треба користуватися. Другий момент. Ось я покажу зараз декілька варіантів, як це можна робити. Так, от запихаємо наш штиль сюди. Гаммерштіль, да? Опа, засунули його. Так. Закручуємо. Закручуємо цю клему. Ну, не давайте не до кінця, бо основна задача, щоб ця клема, вона впиралася у цей виступ. Опа. Зараз трошки розслаблю. О, все розслабив, в принципі, нормально. Зажимаю. Зажимаю. Ну, краще, насправді краще, мабуть, буде отак, щоб воно боком було. Але, ладно, піде і так. Так зрозуміло, яка функція. Зажимаю. Тобто тут затискається цей штиль. Гаммерштиль затискається. І далі, як то кажуть, легким натиском руки на рукояточку. Ось цей молоточок має відлетіти. Перевіряємо. Опа. Бачите, відлетів. Ну, ось так приблизно. Це один з варіантів. Є ще там другі варіанти, як це можна зробити. Зараз покажу другий варіант. Тобто легко розклеїться сам молоток. Побачили, да? Ну, це в мене теж, до речі, перший раз, але на відео воно плюс-мінус так само виглядає в інших майстрів. Це один з варіантів. Тобто можна закріпити тут, можна закріпити тут. Є ще один варіант, я теж бачив. Зараз покажу, як це працює.
Так, зажало дуже мощно. Так, і тут послабимо цей гвинт. Так, ця клема нормально здавила. <laughs> Трошки засильно, ну, можна слабше. Я просто ще не привик ним цим користуватися. Ну, добре. Є другий варіант, умовно кажучи, дивіться, от у нас молоточок. Давайте вернемо його назад. Якщо в нас це вдасться, звісно. Ось так. Десь якось. Ну, плюс-мінус. Зараз. О, все, зайшов. Зайшов, да? Зайшов, вернувся. Ну, плюс-мінус, я там вже не буду виставляти так, як він був. Є другий варіант. Знову ж таки, кладемо сюди молоток. Ось так. Знову ж таки, основна задача, щоб тут ці дві планочки, які будуть роз'єднувати штиль, щоб вони були разом. А клему можна поставити сюди зверху. Тобто є варіант от сюди, до цього штирка знизу, а можна сюди зверху. Зараз покажу, як це також працює. Причому цей другий варіант, що я показую, він, по-моєму, більш популярний. Ну, але зараз ми вернемось до наших контрфенгерів, для чого я це все розказую. Ой, так. Так, зафіксовано. Тут зафіксовано. Зараз ще цей. Ну, давайте цей шуруп також про всяк випадок я його зафіксую. Умовно кажучи. І от, да, такий самий принцип. Тут клема зафіксована. Знову ж таки давимо на рукояточку нашу. Дивимося. Оп. Оп. Бачите? І вона так само ніжно і акуратно. Ага, я клему погано зафіксував. Да, погано зафіксував клему цю. Зараз, вибачте. Так. Погано, бо вже боюся <laughs> передавити цього гамерштиля, щоб він не зламався. Так. Є. Ще можна трошки. Отак десь. О, так буде точно достатньо. Тобто і ось так от давимо. Так, оп, все. І молоток знову ж таки легко, без ніяких зайвих проблем, він витягнувся. Витягнувся з гамерштиля. Але ну, це що стосується молотків. Тобто, по факту, цей інструмент, він створений для молотків.
Але я його замовляв насправді не для молотків. Найчастіша проблема, коли приходить майстер ремонтувати десь інструмент, якщо інструмент якийсь дуже старий, перша дуже часта проблема, мабуть, всі майстри це помічали, це проблема з бентиками, да? З цими бентиками, з цими стрічечками. І тобто їх або немає, або вони розірвані, або миші з'їли. Варіантів є багато. Ось. І що ж робити в цьому випадку? Старі такі якісь трошки, я б назвав їх кустарні методи. Це коли бентик, він приклеюється до нижньої частини, тут контрфенгера, і обмотується ниткою. Ну, в принципі, цей метод працює, він ніби оправданий, але, по-перше, він забирає дуже багато часу. Ну, в нас, в нашій професії час – це саме <laughs> дороге, що може бути, бо за різний час ти можеш зробити різну роботу. І, ну, воно чисто візуально, ну, виглядає дуже непривабливо, що тут якась нитка намотана на цей штиль. Да? І треба з цим щось було вирішувати. Я от подивився відео, що от є там на Мейне, я так зрозумів, є найкращий варіант, там цей був універсальний екстрактор. І я такий думаю, а, та яка різниця, закажу я собі на AliExpress. Ну, але є, як то кажуть, нюанси. В чому нюанс? Нюанс виявився в тому, що зараз оцей інструмент, який ви бачите, я його вже вдосконалив. В чому саме я його вдосконалив? Тобто він мені такий не приїхав. Оця планка верхня, я зараз знімлю просто цього болта, щоб він нам не заважав для візуалізації. Оця планка, вона товстіша. Вона була, ну, майже в рівень от цього, що тут спиляно, цієї площі. Вона була, тобто воно було ось таке товсте. Це, тобто мені, <laughs> щоб, а навіщо я її спилював взагалі? Взагалі, я тут не спитаєте, на що я це іздівався з інструмента.
Я поясню зараз. Тобто ви зрозуміли, тут воно було товстіше, тут була дуже товста планка. Да? Тут вона була товста раз, і отут знизу два. Тут видно навіть, що він трошки так якби пригорів. Це вже я його з точильним кругом знімав. Тобто він був там ось тут довгим. Зараз покажу чисто візуально. Він був отут довгим. Ну і не є тут довгим, отаким прямим. І тут так само він був прямим, він не був під таким кутом. Тобто моя задача була зменшити відстань ось тут і зменшити відстань ось тут. Чому моя задача була зменшити цю відстань? Тому що якщо ми візьмемо і захочемо витягнути оцей контрфенгер, елементарно, ось бачите, от зараз воно сходиться. Але коли в тебе тут товщина довга, ну, більша товщина ось тут, і більша товщина ось тут, цієї верхньої планки, воно елементарно не заходить в контрфенгер, і ви ніколи його не знімете. Просто не знімете. Я пробував якісь там контрфенгери, там кажуть, можна розпарювати. По-перше, це не розпарюйте. Не розпарюйте по одній простій причині, що тут, я знаю, що клей треба якби розпарюватися, зрозуміло, але бачите, тут шкіра на контрфенгері, і коли ви придасте їй пару, вона скрутиться, і вам треба буде, крім того, що міняти бентик, вам <laughs> треба буде ще міняти тут шкіру. Тобто це дуже поганий, нехороший варіант, я його не рекомендую. Ось, і вже після цих мучень моїх, от видно тут дуже добре, як я отут зрізав, такі затирання видно. Ну, трошки щось напільничком доробляв, щось дрімелем доробляв, щось, кажу, щось болгаркою різав. Ну і так от в результаті він в мене такий получився. По факту, цей інструмент, що в мене в руках, він разів три, мабуть, дешевший, ніж той, що ви купите в Німеччині. Тобто китайці роблять дешевше, але все-таки треба уважно дивитись, <laughs> що ви берете. Ну, давайте тепер момент істини. От я зараз перевірю, як він справиться. Бачите, з молотком він, в принципі, гарно справився, все без ніяких ексцесів, все чисто, акуратно. Трошки треба приноровитися до тиску на гамерштіль цим болтом і цією клемою. Ну, а так, то, в принципі, все. Ну, зараз спробуємо витягнути сам, власне кажучи, контрфенгер. Чесно, хвилююсь, бо ніколи не робив, тільки бачив у відео. Так.
Ну, я бачив на відео. Ну-ка. Ось так поставили ми. Ну, знову ж таки, тут для фіксації можна, щоб краще, щоб не розірвав, щоб цей інструмент не витягнув контрфенгер з шультера. Да? Давайте все-таки я прикручу болтиком для перестраховки. Ще не знаю, бо ще не практикував. Хоча на відео воно ніби якби, ну, принаймні ті відео, що я бачив, там хлопці легко його виймають без ніяких нюансів. Так, от я вроді придавив, штиль має спрацювати. Ну, пішли, дивимося. Угу. Просто він так. Не просто йде. Ну, дуже хороший клей, вам скажу. <laughs> Але результат, як то кажуть, на лице. Ось бачите? Все акуратно зняло, витягнуло. Шультер ми не пошкодили. Зараз тільки єдине, що сам контрфенгер вилетів, я зараз пошукаю його. Вилетів і впав десь під стіл. Так, ну я його не знайду. Так, я, на жаль, його не знайду. Зараз ще окуляри не взяв. Ну, в принципі, якось так. Тобто ми витягнули контрфенгер. Тепер ми можемо з легкістю відклеїти наш бентик, оцей, що тут є. Взяти новий джгут бентиковий. І, в принципі, можемо з легкістю замінити. Тому це, не знаю, для мене це інструмент номер один, який має бути в майстра. Як казав один знайомий настройщик, це незамінний інструмент. Ну, щоб не прибігати до таких кустарних методів ремонту. І плюс воно економить вам час. Ви швидше познімаєте ці контрфенгери з допомогою цього інструмента, чим будете наматувати нитку декілька слоїв. Особливо, якщо вам треба буде поміняти весь діапазон бентиків, бо є такі інструменти дуже старі. От мені попадались сторічні німецькі, де ні один, ну, нема ні одного бентика. Просто від часу. Просто від часу, чи там з'їли, я не знаю, миші, чи ще якісь варіанти. Ну, наразі в мене все. Всім гарних покупок, гарних інструментів, гарних ремонтів і гідної оплати. До нових зустрічей.